Well, hello everybody! Сьогодні я, надзвичайно, неперевершена, дивовижна, еротична, трошечки порнографічна Дівас Мілк, запросила до себе в гості Єву Брауні.
Всім привіт!
Да, це неперевершена Євочка, в нас з нею є дует, тому якщо у вас є дуже сильно багато бажання, а, продлить це наслаждение райське, ви можете зазирнути до мене на канал і почути нашу з Євою пісню. Так, у нас на даний момент вже <laughs> є один трек, але не переживайте, скоро, дуже скоро ви почуєте ще один музичний шедевр від нашого неперевершеного дуету лесбіянок. Коротше, сцепились, блядь.
<laughs>
Коротше, друзі, сьогодні ми зібрались з вами не просто так. Сьогодні, як завжди, на моєму каналі щось цікаве. Сьогодні буде не просто піздіж, не просто макіяж, а ми можемо просто попіздіть і просто помакіяжитися. Але не переживайте, сьогодні буде не настільки щось цікаве. Сьогодні буде розпаковка аж шести ла...
Бобок.
Бобо! Коротше, нещодавно, ви знаєте, друзі, неперевершений співак, автор, музикант і просто хороший чоловік Андрій Ель Кравчук. <laughs> Андрій Ель Кравчук випустив пісню Лабубу. Лабубу, лабубу-бубу, можна я твоєю іграшкою буду. Нещодавно, коли я почула цю пісню, я вирішила, що ну треба хоча б поінтересуватися, як воно виглядає. Тому що я чула і бачила багато варіацій цих всіх ігрушок, але а, ну, мені якось вони особо не були цікаві.
Були чи не були?
Не були цікаві.
Бо мені не були вообще. Я ще з покоління кроликів, знаєш, ті, що на рюкзаки чіпляють.
Ну, типа,
Ото було цікаво.
реально. Це теж моє покоління, мій вайб. Потім, я пам'ятаю, з'явились якісь страшні монстри, от эти там, де були, типа, человеческие.
Monster High?
Как такое могла сказать, блядь?
Я шучу.
<laughs> Ну, така, знаєте, плюшева пушиста игрушка, а в неї человеческие зуби вставлені, человеческие глаза такі страшні.
<laughs> Хагі-вагі?
Ні.
А, я, я знаю тільки Хагі-вагі.
А потім, да, потім ще Хагі-Вагі були, ну це вже прям вообще детська-детська, це прям вже щось по ігрі, здається. Ну, Хагі-Вагі це прям дитяче.
Да. Я не знаю, я нічого не знаю.
А от ті ігрушки, ну я тут десь ставлю фотографію, то потім передивишся цей дайджест.
<laughs>
<laughs> Тут десь, да, будуть фотки. Коротше, і я е, була в приколі Хагі-Вагі, але, типа, мені не було дуже супер це цікаво. Ну, типа, класно, класно, я дуже колекційна людина. Я дуже люблю, коли багато всього. Ну, ти бачила.
Угу.
<laughs> Ти бачила, Єва єдина людина.
Смурфіки кіндери. Це, це в мене вдома є колекція.
<laughs> Єва єдина людина, що побувала в мене вдома, і, а, ну, із моїх друг, подруг і всяке таке тому подобне, а, яка реально оцінила усі масштаби, да, моєго сумасшествия. Тобто, якщо це е, обувь, це должно бути багато. Якщо це костюми, це должно бути ще більше. Е, ну, така дуже інтересна шизофренія. <laughs> Раз, різновид шизофренія. І, коротше, я дуже якось так, знаєте, люблю, коли всього багато. І коли навіть з'явились хагі-вагі, я хотіла, щоб в мене теж їх було багато. Я не знаю, зачем.
Угу.
<laughs> В мене була і синя, сама хагі-вагі, в мене була а, Місі-Пісі, вона якось так називається, рожева.
Я тільки синю знаю, у мене була синя.
Я, не наз...
Мужчина.
я називала цю пару, типа, Мамутрахал.
І кіся-піся. А, і от в мене була оця парочка. Я, до речі, нещодавно тільки їх знайшла в себе, я, здається, їх викинула. Але, можливо, вони десь валяються досі.
Я.
І нещодавно, після усіх всіх е, гвалтувань в інтернеті свого розуму, <laughs> я все ж таки вирішила піддатися цьому іскушенню і купити собі трошечки лабубу. Але я подивилась різні колекції, там е, дуже багато їх буває, і я вирішила, що купувати одну лабубу, ну там, типа, в пересчеті на наші гроші за п'ятдесят е, доларів євро, це овер дохуя.
В пересчоті на наші гроші.
В пересчеті на наші гроші.
Долари, євро.
А, ну, я ж сказала, що, типа, ну, в пересчеті, да, п'ятдесят доларів євро, ну це овер дохуя.
Ну. А.
А так як підробки коштують небагато, я вирішила купити їх аж шість. Тому сьогодні ми будемо дивитися аж шість разів на шість страшних красивих монстрів а, у неперевершених гарних коробочках. Це колекція, давай, Євочка, ми покажемо нашу коробочку. Давай, піднімай. <laughs> Ось така коробка, в такій коробці прийшла нам угу, ось така красота.
Ну.
Тут ще був ось такий подарунок. От эта от сквіші лапка, вона якось так називається. Squishy Toys. Ну, not food.
Сквізі, мабуть.
Як це, блядь? <laughs> Коротше, я бачила оці лапки.
А я прийшла тільки заради їди. Це не можна їсти. Вони хоч съедобні?
Конечно.
Ну, слава Богу.
Потом, потом попробуємо. Ось така лапка, це перше, що я потрогала, і це перше, що я відкрила. І це прикольно, я теж чула, що це якийсь там, типу, фандом, лапкери вони, здається, називаються.
Угу. Це квадробери?
А, типа того, типа того, тільки це вже в мире вселенной сквішей.
Угу. Про таких чула. У нас такі в клубі, знаєш, були собачки.
Да, знаю, <laughs> бачила. Коротше, і ось це теж дуже прикольна тема, це теж, як я розумію, якась субкультурна а, приколдесінка, але а, мене це не затронуло, типа, це прикольно, да, пожмякать, але ви знаєте, коли з'явився тільки AliExpress в моєму житті, а, все, що було <laughs> мною оточено, це була ціла куча цих сквішей, пам'ятаєте, в вигляді, типа, капель, желток, яйцо, ні?
Я вірю тобі на слово, я нічого такого не пам'ятаю.
Ні. Потім були ще такі білі, вони називаються sea lion, а, маленькі, і, типа, вони теж були такі жмякалки, це в, в мій час так називалося.
Угу. Угу. В мій час це тісто називалося, знаєш, так, приходиш на кухню, а там жмякалка.
А, і, коротше, це було дуже... А там жмякалка. І заказувати не надо.
І ти її жмакаєш. <laughs>
Коротше, да, щось типа того, я, коротше, це все потеребила, мені це прикольно, класно, але я такого не розумію. Але так як подарили, тепер вже не жалко, так?
Ну да.
Откроємо ротик.
Подарки не одарки.
А також у цій коробці були неперевершені самі непосредственні лабубу. Big Into Energy. Друзі, Collection. Ось так виглядає ця коробочка. Тут є така надзвичайно неперевершена, бачите, блискуча надпись на передній частині. Збоку є лабубу, які можуть нам попастися, і одна Secret лабубу.
Прикол.
А, це дуже класно, дуже прикольно. До речі, так як це підробка, да, у них у всіх є, бачиш, Love, Hope.
У них є імена чи що? Клас.
Але я не впевнена, що на оригінальному лабубі те ж саме пишуть.
Угу. Ну.
І тут, як я розумію, поряд з кожною лабубушечкою є ем, ну, типа, напис, е, ймовірність, да, отримати таку лабубу.
Імовірність? Угу.
Типа, одна к шести тут майже всі, оці всі, що відкриті, а е, скрита secret лабубу, це одна до сімдесяти двох. І це, типа, дуже класно, дуже прикольно, але я сумніваюся, що нам попадеться хоча б хтось, е, хто зображений на картинці. Мені здається, що тут по коробкам, блядь, посовали все, що подряд. Дай бог, щоб тут не було, блядь, <laughs> дай бог, щоб тут хоча б трупа кошки не було.
Там чебурашки буде.
І на том спасибо.
Ні, ну не пахне нам.
Да, ну пока що не пахне. До речі, на оригінальній лабубішечці, а, ось ця коробочка зверху, як я знаю, вона заклеєна. І тут є така, типа, м, профілірована, да, розривалка, але, як я бачила, вона не працює, по-перше, тому що вона, да, прорізана, але тут немає, типа, всередині скотчика, да, типа, пластикового, який би не розірвав всю коробку чертям собачим.
Розривалка. За що брать? Угу.
І тому а, тут заклеїли просто так акуратненько скотчиком, <laughs> і ми будемо розривати цей, собственно, скотчик.
Ну, все як ми любимо.
По бокам від коробочки, зверху, знизу теж якісь написи, це все дуже прикольно. Тут ніби навіть логотип Pop Mart є, це оригінальний виробник самих Лабубу. Але, типа, класно, прикольно, але все ж таки не забувайте, що це підробки. До речі, коштували вони а, до трьохсот гривень за штучку. І коли я взяла цей весь лот, а, мені зробили знижку, так, мені навіть пропонували за оцю суму взяти сім, але там, типа, знижка і оця лапка, і воно, коротше, вийшло, ну, що мені там, здається, дві лабубу майже подарували.
Зробили знижку?
Типа, да, що там вони вийшли мені навіть не в половину, а там щось, типа, сто чи п'ятдесят гривень.
Прикол. Угу.
І я подумала, було б класно купити ще б оригінальну лабубу. Ну, це було б реально класно, щоб можна було б їх зрівняти, типа, показати, як воно відкривається, закривається.
Ну да, да, да. Але це тільки якщо ці можна здати обратно. Ну, щоб було, ну.
Реально, да. Ну хоча б я в мінус не ушла, такий сильний.
Ну, да, да, да.
І типа я подумала, що це дуже класно, прикольно, але для відео, щоб показати просто, як хоча б ця хуйнюшка виглядає, хоча б в підробці, да, це дуже класно і прикольно.
Щоб я хоч подивилась, що воно таке.
Так, ну що, друзяшки, ми відкриваємо нашу лабубу. Давай, Єва, і ти відкривай.
Я теж.
Ой, дивись, до речі, я почала рвати там, і воно почало рватись тут.
Все як у житті. Починаємо з однієї сторони, відкриваються усі.
До речі, я знаю, що в оригіналі а... пакет з лабубу йде, да, він, здається, ну, можливо, він такий самий, я не в курсі. Всередині пахне, смердить, до речі, китайським пластиком. От я знаю, як смердить китайський пластик, я колись працювала в дитячому магазині, і я чула дуже багато ароматів різних, да.
Угу. Мого.
І а, я знаю, що всередині в оригіналі ще йде а, наклейка, типа картоночка, наклейка, <laughs> як виглядає сама оця лабубушка.
На iPhone.
Тобто у вас немає, у вас типа є сюрприз, да, але ви можете не дивитись, хто, да, типа, і просто відкрити цей пакет і обалдеть, да.
Можна не відкривати, да? І перепродати.
Да, реально можна, мабуть, для цього і зроблено.
Ага.
Тому що це ж типа все сюрприз, ми ж не знаємо, хто там всередині.
Угу.
Ну що, відкриваємо пакети.
Так страшно. Ну.
Зеленая.
Та ні, це ж це, ж- це, це лазурне.
Ну, да, ну, не, не секретная.
Не секретно, да.
Так, ну що? Дівочка в тебе яка? <gasps> А у тебя персиковая! Дивіться, які вони гарнюні, блядь!
Ну, прикол.
А! В них різні вуха!
Я не думала, що вони такі.
Подивись, в них різні вушка. Одна така потемнее ушка, а вторая посвітлее.
Да, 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 да.
І я, до речі, бачила, що а, в оригінальних лабубу в них не рухаються ручки і ножки.
І один зуб такий кольоровий.
Тобто вони не, ну, не на триста шістдесят, да.
Шарніра.
А тут вони на всі триста шістдесят вращаються.
А, ось ця карточка, вона всередині.
Ні, там має бути саме від лабубу ось ця форма лабубушки.
А.
Давай я покажу. Типу тут має бути оця вирізана форма лабубушки, і вона йде типу як стікер.
Ага.
Але тут вона, бачиш, всередині. І подивись, які вони милі, блядь.
Понятно. Угу.
Ну, але тут видно, що очі, да, вони, звісно, поблескивають. В неї рука піднята, вона типа машить.
Прикол.
Вони всі такі на картинках?
Не знаю.
Ні, у всіх, у всіх внизу руки, а у всіх наверху.
То можна її наверх зробити, мабуть.
Ти, наверное, шили так погано. А може, це так спеціально? А хуй його знає, це ж подделки, блядь.
Не знаю. А вона теж косолапа? Ні, вона крутиться.
Да, вони, бачиш, отакі. Але в оригіналі в них прямі ніби ніжки. Але вместе зібрані, отак, типа, більше.
Угу.
А може і ні.
Ага.
<gasps> Подиви, яких ні, м'які обличчя. М'які обличчя в них.
Угу.
Дуже м'які. Дуже м'які їбучки.
У мене без подбородка. Вона так переживала, що в неї подвійне підборіддя, що вона навіть челюсть собі видалила нижче <laughs> нижню.
<laughs> Дуже круто.
Така.
Ну, виглядає як оригінал. Типа, прикол, да? Типа, ось це класно.
Угу.
Це сто із десяти.
Ну, така моя трошки втомлена.
Ну, це ж не останнє.
Блін.
Я так рада, що нам хоча б зараз попадаються вони різні. Я не знаю, що буде далі.
Угу. А далі будуть тільки такі, знаєш.
<laughs> Да, а далі будуть тільки отакі однакові. І не можна ніяк прослідити за тим, які вони будуть, тому що тут сюрприз і тут немає жодних опознавательних знаків. Але, ну, хоча б так. Коротше, моя виглядає ось таким чином. Вона ось така, типа, зелененька, така, типа, Тіфні, Тіфні.
Як блонд, коли його опускаєш в тазик з зеленкою.
Да, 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 знаю.
Знаєш, отак от. Ну, ти бачила.
Я так теж робила, я так теж робила, колись так, да, красила перуку так.
Ці шедеври. Да? М. Прикол.
А, тут, до речі, як я бачу по кольору, у кожної лабубушки, типа, а, ось цей, а, ну, типа, сам кільце з ось цією штукою, яка, якою вона...
Угу. Кільце. Лабубу-тримач.
Лабубутримач, да. У кожної лабубушечки, як я бачу, лабубутримач по кольору підходить до саме іграшки, да. Тобто ось цей брелок, він, а, ну, типа, да, видно, що це отдельна часть, але вона, типа, ну, знаєте, якось так, монолітно, монолітно, да, да, <laughs> зачем-то.
Щоб пізнати, який колір. Ну то, знаєш, воно так непонятно, тут їх стільки, а це показує, що у мене от слонова кость. А ти кажеш персиковий.
Реально.
Це слонова кость.
Ха-ха. Котенок, а в мене откровенний Тіфні.
Ну, це вже фісташка.
Угу. Ну да, такі.
Тут же колористика пішла. І, до речі, як в оригіналі, з однієї сторони написано Pop Mart, з іншої The Monsters, да, те, що а, було і на самій коробці написано. І, а, як я й казала, в оригіналі лапки, ножки, ручки не крутяться, але, до речі, я знаю, що у жорстких поділок на лабубушок а, на ногах дві однакові ніжки. Або дві однакові, або дві абсолютно різні.
Угу.
А тут саме як в оригіналі. Тобто, з одної сторони у нас силует лабубушки, а з іншої написано, що це Pop Mart. Да, Pop Mart касінг.
Угу. Потім цитата, да.
<laughs> Кастинг.
Ну, компанія, цитата, господи.
Да, і тут ось такий гарний педикюр.
Угу.
Отсутствие маникюра. А я, до речі, не знаю, в оригіналі є манікюр чи немає.
Не знаю.
Здається, є.
А зуб у них точно один пофарбований, да?
І у кожної, да, підходить зубчик, типа, до ось цієї а, шубки, до цього костюмчика.
Я цього не знала.
До речі, Лабубу — це а, мультиплікаційний персонаж. Це один персонаж з якоїсь вселенної, якогось, типа...
Відчайдушних домогосподарок?
Типа того, да.
Угу.
<laughs> А, це один з персонажів, це, типа, як я розумію, якийсь кролик, монстр, всі діла.
Угу.
А, і їх багато, але популярність прийшла саме до ось цього персонажа Лабубу. І, до речі, прийшла не одразу. Тобто цей персонаж ще був, здається, чи в нульових, чи в десятих, і цей мультфільм, мульти, мультсеріал, ця мультивселенна, вона вже колись колаборувалась з а, якимось брендом, який випускав а, саме дуже дорогі колекційні іграшки, як вот эти, знаєш, типа медведи, вот эти уебищные, которые у всех миллионеров стоят.
Угу. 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 Да, да, да.
А, типа, випускались...
Ну, це ж мистецтво.
Лаб... Да-да-да, да, типа. А, і от е, Лабубу випускалась у такій великій формі, і вона виглядала не так мило, типа.
Угу.
І це було для дорослих колекціонерів, і вони дуже дорогі, типа, а от потім їх вирішили зробити ось такими, і це було, типу, дуже супер-мега популярно.
Для дітей мільйонерів, знаєш.
Це класно. Це класно, да.
Ні, ну щось у цьому є.
Але то, що ножки крутяться в різні сторони, вообще прям, ну, типа, це жесть, це погано. Виглядає класно.
Ні, ну чо, ну.
Смердить, трошки смердить. Саме оцим китайським пластиком, резиною. Це, до речі, резина, а очі от вони, бачите, такі більш під акрил зроблені.
Угу. Мені так подобається. А, а за пропорціями воно так само, да?
Я бачила оригінали, і за пропорціями те ж саме. От реально те ж саме, точно така ж.
Ага. А я щось думала, що не голова має бути більша, тулуб менше. Не знаю, чи так.
Ну, це, можливо, із-за того, що вона така пушиста. До речі, в них якась дуже дивна хуйня в шиї.
Угу.
Тобто у них ше, е, переход між головою і тулубом, там є якась, типа, пластикова тверденька штучка.
Угу. Може, це фляжка?
Да, блядь. Ну. <gasps> Голова вертится!
У мене ні.
Вертится? Не бойся, ну отломаешь, отломай.
Ні.
Ну дивись, у мене прям триста шістдесят ходить, ходуном, бач? А в тебе вона така, типа, може, трошечки фліртує.
Угу. Фліртувати.
Ну, мені подобається, це сто із десяти, очі виглядають дуже класно.
Блін, мені тепер захотілося. Може, вона реально розкручується як.
Оригінал. Ну давай, ну оторви.
Я...
Ну відірви голову. А что ты хочешь больше? Поехать на дачу или чтобы тебе голову оторвало? Конечно, голову оторвало.
Ну, моя не хотіла на дачу.
Так.
Так, ну тут зразу вже рвем.
Ну, Ева.
Не получилось открыть.
Господи, я думав, у мене якась сіра, а потім, блядь, це ж пакетик.
Ну да. <laughs> Да.
Чайний пакетик.
Так, тут такі самі пакети, і я бачу через дирочку, що в мене, здається, персикова.
А у мене відкритий.
Да? І в тебе теж, здається, персикова, ні?
Ні.
Ну, відкривай.
Ну, так, як у мене вже була відкрита.
<gasps> Рожева! І тут, ну, рожева на картинці, естественно.
Угу. Миндальний фундук, я вона фісташка.
Так, я відкриваю свою, і в мене персикова, блядь! Ну, ти хотіла дві.
У мене вона.
А, а ця рівна, до речі, а ця рівна. І у цієї, бачиш, дві ручки наверх.
Угу. А ця, ця в крові.
Це шерсть. <gasps> Ні, реально в крові.
Це кров.
<laughs> В крові. Ну, в своїй собственній.
А вуха. Одне червоне, одне рожеве. Червоне і рожеве буде фіолетове, да? Ні. Чи це може червоне рахується?
Ну, вона ж навіть на етикетці така ж.
Бачиш, кільце ж червоне?
Реально. Ні, ну на коробці те ж саме.
Цікаво так. Да?
На коробці, бачиш, одна така більш червона, а інша більш рожева.
Угу. Лаве написано.
Да. Це, виходить, в нас два happiness, одна love і одна serenity.
Угу. Serenity.
Що це значить?
Тільки я не пам'ятаю, що це значить. Ну, щось про Sailor Moon.
Я теж. Да. <laughs> І бач, вона теж така трошки кривенька моя.
Ні, у мене рівно, але вся в крові.
В говні.
Вона просто любить жорсткий секс. Вон тут якісь ниточки.
Не, он тоже хорошо вращается. І тут вже торчать нитки.
І в мене торчать нитки.
Да. Блядь, бач, а в мене з іншої сторони.
Угу. То вони, може, може були близнецами, їх розрізали.
Сестри. Все, їх розділили. Тут, до речі, точно такі ж приколюшки. Тут так само, типа, прикольно, класно виглядає. До речі, ось. Ні, так само, так само дуже м'яко нажимається.
Голова крутиться. А у мене ні. О, блядь.
А в тебе ні? Може, ти сила так? Да, в тебе потверже.
Угу.
Ну, вони навіть трошки відрізняються по звуку. Ну, ця трошки більш рівна, оранжева. А у Єви вона, ну, ще більш рівна. Чітка, блядь, чітка.
Але якась, ну, така.
Ну, така, да, типа, іспачкана.
Помазана.
Але дуже гарні оченята, вона така рожева, блядь, ну круто.
Угу. Ну, очі прям дуже круто виглядають. Мені так подобається. Вони такі криваво-червоні.
Угу. Бачиш, вони навіть в этих, в точечках.
А це не брак?
Мені здається, брак. Мені здається, що це більше брак.
Мені теж здається, брак. Я це перше, я що побачила, що тут очі, і це помада на все лице.
Угу. Ну, виглядають прикольно, але бачиш, тут в мене така от покоцаність є невеличка.
Угу.
І типа, ну, ніби прикол, ніби класно, круто, але з іншої сторони, тут так багато якихось мінусів, на які ти не хочеш звертати увагу.
Да, нюансів.
Да, і в мене навіть вона пришита ось тут.
А.
Бачиш, так по краю, не супер рівно.
Да, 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 у мене теж.
І в тебе теж?
Бачиш?
Теж виглядає десь?
Угу.
Ой, і з іншої сторони, прям дуже сильно этот, опустили.
А що, на тих так не було?
А я не звертала увагу.
А давай тепер подивимося.
І тут пришито так само, бачиш? Причому теж оранжева.
Ага.
А ще один.
Так, ну значить, з помаранчевими працюють косі діти у Китаї.
Реально. А от зелений все нормально. Бачиш, у них якось так дуже виборочно.
Угу.
Ну, прикол. Ну, все одно прикольно, типа, але якби...
Так. Ні, ну, іграшки є іграшки, от це завжди прикольно.
Якби вона була б оригінальною, мені здається, тоді б, типа, вона б була, да, як мінімум, оці ножки-бручки вони б не ходили ходуном по кругу, блядь, на триста шістдесят.
Такого б не було, да? Угу. І руки на однаковій висоті були, бо вони в мене всі бальниці такі.
Да, да. Або машуть привіт. І типа, ну, можливо, вона б тоді не смерділа. Ха-ха, можливо.
Та не, не дуже сильно.
Ну і воно було б якось симетрично все пришито. Тут, бачиш, воно трошки, от, якщо дуже сильно вдаватися в подробності, да, то воно, типа, конечно, все неровно.
Угу. Трошки куценькі такі.
А з іншої сторони, дуже гарний колір.
Але дуже їбать.
Подивись, яке в тебе і колечко гарне, таке, типа, бордове, да.
Угу. Мені ще вуха подобаються, бачиш такі?
Вони стоять, типа, таким зайчиком.
Угу.
Клас, мені теж подобається. Круто, круто. І що ти мені дариш? Бачиш, в неї теж голова, мабуть, триста шістдесят. А, ні, зупиняється.
Бачиш? Мої не такі роздолбайки.
А оранжева, яка в мене тільки що попалась, вона ходить ходуном.
Вообще не крутилась. А, да?
Да, вона ходить так триста шістдесят, подивись. Бачиш, дуже хорошо і не вертається. Тобто вона прям може хорошо. А твоя щось ні.
У тебе всі робочі, бачиш, а в мене такі стісняшки.
Смотри, <gasps> в них ззаді жопа є. На все тіло.
<laughs>
А спереді немає жопи.
Ну да. Впереді пісяє. Все буде добре. Давай, на рахунок.
Я побачила.
А я ні.
Я теж, я така що, я просто прям дивилась в дырочку. Пидораска!
<laughs> Ну, знаєш, остання...
Ну хотя бы не оранжевая.
Остання буде дуже красно. Мої ставки.
Реально.
Мабуть. Ну, перевіримо. Я, я звісно, з цифрами працюю.
Угу. Реально. А не со ставками. И опять нам попалась Serenity.
А я думала сіра. Ну що?
Интрига, интрига.
Настраюємося. Я не дивлюсь в дирочки. Ми не любимо дивитись в дирочки.
Я граю в карты, <laughs> мне похуй. <laughs>
Ну що? Три, два, один. Ага. <laughs> Інтригант.
Пососала. <laughs> В глаз, в глаз.
Мені треба на проєктах бути. І вибуває з проєкту.
Не говори нічого.
Я не буду казати.
Я побачила, здається, рожева.
Я просто працюю з цифрами.
Бля, ну ти підараска! А!
<laughs> Бля. Ну, ця без крові. І у неї дуже маленьке обличчя.
Да?
Ну, може, це через зачіску? Ну, слухай, зато по-чесному. І нікому нічого не треба дарувати. Три тобі, три мені.
Вона така більш, типа, это.
Угу. Це взагалі як е, бумажка наклеєна. Ну, складається таке враження, що там чорний верх, знаєш, це. Наче це зроблене з чого?
Ну, це якась поакуратніше. Зараз попалась вона поакуратніше, бачиш, тут, типа, е, більш така растрова була печать оця слоями, і тут навіть вона така рвана, а тут прямо вона така чутенька.
Угу. Угу. Мені так подобаються чер- червоні очі. Ну це ми прям. Ну давай, це замурзана буду я. По життю. Ну, а ти така, поакуратні.
Майкл Джексон?
Ага, і лабуба.
<laughs> Чого? Ти засмутилася?
Да, блядь, конечно.
Сильно? Ти думала, вони всі різні будуть?
Ти знаєш, я сподівалась. Я сподівалася, що вони будуть хоча б, ну, типа, ну що, мені настолько.
Да. А прикинь, якщо б всі були однакові просто.
Можливо, це, можливо, їх взагалі не відшили так багато. Типа, ну що не відшили усіх, знаєш.
Угу. Не знаю. Ну, ну слухай.
Хоча в отзивах, в отзивах були, типа, різного кольору.
А загадкова була?
Там була синя. Ні, я бачила тільки синя. Типа, я бачила. І вона теж тут нитки стирчать, блядь.
То синю, зелену?
Але вона така, да, більш акуратна. І вушка навіть більш акуратно так зроблені, однакові.
Угу. А ця м'якенька така, знаєш, ну, ну, ну наша вже це.
Ну і ця м'якенька.
Мені подобається, вона розмазана все-таки. Знаєте, люблю розмазаних.
Бач? І, до речі, в останній, а, ну, у другій рожевій, блядь, у другій Love, а, більш акуратний педикюр.
Угу. А може це якесь послання для нас?
Ну, ця вообще якась, бачиш? Це взагалі якась, блядь, неакуратна.
Що нам треба love, happiness та оцей сельдерей.
Яке? Ну,
Лотерея — це лотерея. Бачиш?
бачу.
Не везе нам смерті, повезе у love, happiness,
Ні-ні-ні, це не happiness.
happiness. У нас love, happiness і сельдерей.
О, да, happiness. Пиздец. Как я рада этому.
Продавчині на ринку.
Лабубу, лабо, лаб, лабубу, ла.
Купуємо лабубу.
Це як учителя, знаєш, це вот з ключами дай ми.
З ключами. Нам докрутилась.
Лабубу. <laughs> Ой, мало розкрутили.
Не, нема випадання кишківника.
Поки що. Все йде від парування. Ну, мене, бачиш, не хочуть ще випадати.
Та нема.
У мене ще не хоче випадати. Давай пушку оторвем. Зато дивись, в нас зараз є у кожній три купальника, да.
Можна відірвати три башки. А.
Ну, типа, зробити один купальник зелений, один рожевий і один оцей happiness.
Або зразу один триколор, це, знаєш, бути свинею. <laughs>
Реально, блядь. Короче, це класно. Це прикольно. За триста гривень, по факту, ну, десять із десяти. Не сто із десяти, але десять точно.
Угу.
Тому, ви знаєте, в мене, не скажу, що прям з'явилася якась супер-мега любов. Це виглядає класно, це тактильно приємно, насправді. Це, типа, чувствується, що це искусственный мех, але він приємний і, типа, ну, трогать хочеться.
Угу. Угу.
Вона м'якенька, типа, оці ручки, ножки, виглядає миловидно, миловидно.
Да.
Але, типа, у цей же час, а, ну, типа, якщо не звертати увагу на оці всі деталі, на оці всі, знаєте, там щось подряпинка, да, бути підсліпкуватою, типа, або использовать реально як просто брелок, коли воно просто так на вещах, отак, блядь, ходуном ходить.
Угу. Бути підсліпкуватою такою, без лінз. Угу.
сто из десяти. Реально, блядь, прекрасно. Але а, якщо прям вдаватись в колекційний якийсь а, оцей момент, да, що це ж не колекційна все ж таки іграшка, це, по--перше, це по-друге, а, підробка. І це по-третє, що, ну, типа, реально неакуратно.
Угу.
Неакуратні смердючки. Але все ж таки, опять-таки, дивимось на перше.
Да.
А, це підробка, яка коштувала триста рублів, блядь.
Да.
Конечно,
Ну і згадай своє перше враження. Як ти раділа спочатку?
ну, конечно, блядь, <laughs> коли я ще не знала, що нас буде чекати далі.
То, то, то вже потім, знаєш, все сталося.
Але, бачите, насправді, якщо брати шість, <laughs> то можна вибрати одну-дві, прям супер-мега ровні, ідеальні.
Угу. Але могло статися, яка там статистика? один до шести? Що, в принципі, шість однакові могли б бути, да.
Один до шести. Зараз могли би нам попасти, конечно, да.
Це було б біда.
І я от подивилась на оцю трійцю, і насправді, якби мені хтось з оригіналів попав, да, то я б навіть не розстроїлась, тому що я бачила дуже багато реакцій різних. І люди прям і плачуть, і, блядь, і в конвульсіях, да, коли їм попадається там хто-то, какая-то не такого цвета.
Да?
Якби мені попалась оця супер-мега секретна зелена з радужними очима, я б, мабуть, розстроїлась більше.
Угу.
Ну, типа, ну, бо вона була вже не така радісна.
Угу.
Не така жизнерадісна. Ну і що ж, друзі, зараз ми будемо кончати це неперевершене відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогодні так само, як це сподобалось нам. Ми з дівчинкою ставимо найвищий бал <laughs> усім розкошествам.
Угу.
А, і це тільки через те, що вони нам достались майже безкоштовно.
Угу.
<laughs> Ну, Єві так точно.
Спалила.
Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в наступному відео. Я сподіваюся, що це буде вже дуже скоро. Ну, а мене все так само звати Дівас Мілк. І сьогодні я була з неперевершеною.
Євою Брауні.
Підписуйтесь на наші соціальні мережі, тіктоки, інстаграми. Де, де ти хочеш ще що?
А мене більше ніде нема. В телеграмі не пишіть, пожалуйста.
Ха-ха-ха. До речі, якщо хочете якусь надзвичайну історію з Телеграма, а, коли мене преслідували маньяки, убійці,
А, було.
я вам можу розказати. Але, якщо буду бачити, що на цьому відео набереться мільярд переглядів. Ха-ха-ха.
Я з такими великими цифрами не працюю.
Я б заждала якусь реакцію, ерекцію, ну ерекцію вже дождали. А от реакцію, хотілося б, Єва, якусь більш емоційну. Ну що ж, ми з вами побачимося дуже скоро. I love you, I need you, I want the sauce. Всем
Пока!
пока! Вот какие вибрации. <laughs>